Праздник це
Купа гостей дома.
Йой, то ж треба порядки в хаті зробити.
Кого таки біля церкви?
Календарики по п'ятнадцять гривень.
А ти вікна мила?
Та.
Що таке праздник? Храмове свято, або, як ми звикли з вами його називати, праздник – це свято на вшановування святого чи евангелійської події, на пошану яких названо церкву.
І що в цей день повинні робити вірні, які належать до спільноти, яка святкує храмове свято?
Церква в нашому селищі Мельниці-Подільській святкує своє храмове свято в день собору архистратига Михаїла.
Зазвичай люди активно готуються до цього свята. Готують багато їжі, прибирають домівки, бо чекають до себе гостей, тобто дбають про тіло.
Але основним завданням праздника є активна участь християнина у приготуванні не свого дому і святкового столу, а участь у приготуванні парафіяльного храму.
І участь у святій літургії через сповідь і причастя, святі тайни Євхаристії, тобто дбати про душу.
Дбай про душу, і тоді Господь подбає про тебе.